У селі Великий Щимель Сновської громади біля рідної домівки прощаються із тридцятичотирирічним прикордонником Василем Ткаченком. Він загинув двадцять восьмого березня під час оборони Чернігова. Його побратим згадує, як востаннє бачив товариша.
Коли він виїжджав на бойове завдання, він сідав у пікап на борт, і у нього була посмішка щира від душі, і ще помахав руками і сказав: хлопці, тримайтеся, завтра побачимось.
Захисники Чернігова потрапили у ворожу засідку. Росіяни обстріляли машину, вона загорілася.
Ворог використав абсолютно все, що тільки міг використати, що могли переносити люди. Застосував всі види озброєння, в тому числі і гранатомети, вогнемети. Не дали вони нашим хлопцям права прийняти рівний бій, а підло, жорстоко, з засідки.
Тіло не можна було опізнати. Так довго йшла процедура Д Н К. І ось тільки на днях, як дізналися про Д Н К.
Від домівки похоронна процесія йшла до центру села. Там захисника зустрічали на колінах. Провести Василя в останню путь прийшли кілька сотень людей. Вони вшанували його пам'ять квітами і хвилиною мовчання.
Знаєте, така щира людина була. Завжди всім допомагав. Завжди був, завжди в нього був дуже гарний настрій.
Він був світлою людиною, світлий, ну, як сказати, він у школу ходив, він, я його пам'ятаю, тому що він моєї сестри однокласник. Веселий такий, ну, хороший, добрий, добрий, отзивчивий. Дуже важко втрачати наших захисників.
Поховали чоловіка на місцевому кладовищі.
Сосед, прощай. І тут будеш прикордонником стоять. Перві ворота.
У Василя залишилися дружина і двоє маленьких дітей. Побратими і колеги згадують свого товариша так.
Жив він тільки дивлячись на своїх діток, на Дмитрика та Полінку. Ось заради них він жив.
Василь був завжди дружелюбним, він завжди відгукувався до всіх. Душа компанії, він ніколи ні, ні в чому не відказував. Це така золота людина, що жалко таких людей, важко було без його. Це, це тільки слова, а на душі біль та, та, та й все.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.